Є стан нашого серця, який можна назвати пустелею, або можна назвати його також земля між. Це стадія життя або проміжок, коли ми звідкись вже вийшли, але ще не прийшли туди, куди хочемо. Коли ми стоїмо між очікуванням і реальністю або досягненням. Біблійний сюжет, друзі, був такий. Ізраїль вийшов уже з рабства, він йшов пустелею. Але вони ще не ввійшли в землю обіцяну. І якщо ви думаєте, що в пустелі нічого не виростає, то ви глибоко помиляєтесь. Я також помиляюсь дуже часто, коли думаю, що просто сорок років нічого не робиться. Робиться, щось проростає. Бо саме там, у ізраїльтян, саме в пустелі проросло те, чого, можливо, навіть, друзі, не чекали. Проросло невдоволення, страх, нарікання, розчарування. Вони втратили здатність Бога бачити в сьогоднішньому дні. А ми, звичайно, хочеться сказати, що ми не такі. Але ми також живемо, чекаючи стадію потім буде покращення. От коли я одружусь, хтось каже, тоді буду щасливий. От коли я знайду хорошу роботу, тоді буду спокійним, тоді мир буде в серці. От коли народиться дитинка або закінчиться війна, коли все стане на свої місця, тоді вже, звичайно, життя піде хороше. Але Біблія каже, досить для кожного дня своєї турботи. І Біблія каже дуже принципово, це взагалі вірш такий цікавий. Сьогодні, коли ви почуєте голос Божий, то не робіть затверділими свої серця. Чи здатен я став чути голос Божий щоденно до мене? Чи здатен я став читати Слово Боже без упередження, без очікування чогось особливого? Бо земля між – це випробування довіри. Чи можу я довіряти Богові тут і зараз, не маючи того всього, що я хочу, звичайно, але маючи все те, що потрібно на сьогодні від Бога. Я якось був в Ізраїлі, друзі, і там запитав одного ізраїльтянина, а чому ви святкуєте весілля або бар-міцву? Це посвята хлопчика була на центральній площі в чоловіки. Е, нащо ви це робите, кажу ізраїльтянину, коли у вас зараз війна? А він посміхнувся і сказав, це наш спосіб ворогам сказати, що Бог на нашій стороні. Він сказав мені так, що ми живемо не страхом, ми живемо тепер. Він мені тоді пояснив, каже, що вони довіряють Богові навіть в пустелі, як він сказав. Вони навчилися. Бо віра в Бога, друзі, це жити зараз, а не відкладати на кращі часи. В тому є ідея віри.
Сподівання на те, що Бог робить все правильно, це і є віра справжня. Бог не чекає, поки я війду і ти війдеш в кращу землю. Краща земля хочеться. Він хоче зустріти тебе і мене в землі між очікуванням і майбутнім. Отут зараз, саме зараз в цій пустелі він формує віру, довіру і мир, який не народжує достаток, друзі, повірте мені. Не відкладайте життя на потім. Бог тут, сьогодні його день. І Слово Боже до нас каже дуже принципово. Я годував тебе в пустелі манною, аби упокорити тебе і випробовувати тебе, щоб наостанку обернути усе це тобі на добро.